Друзі, наступний дует е, любить не тільки українських виконавців їхні пісні, а ще й любить дуже смішно їх переробляти. Зустрічайте на цій сцені постійна рубрика «Карапульки».
Добрий вечір всім.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаємо вас з тим святом гумору. Що ж, почнемо. Сьогоднішні наші карапульки присвячені частково львівському гурту, який ви всі добре знаєте, Океан Ельзи.
Ну що ж, поїхали. І так, перша пісня навіяна композицією «Сосни», але ми її старалися переробити. І так, уявіть собі, стандартна анекдотична ситуація, дружина невірна, чоловік повертається додому з відрядження.
Коханець колишиться за вікном, завис десь над восьмим поверхом. Коханцю холодно у трусах, а нефіг було лазить по чужих бабах.
І що ж, дорогі друзі, далі веселіше. Далі пісня навіяна композицією «Зелені очі». Твої червоні очі, бо це китайський фотік.
Не будемо вас томити, наступна пісня про зиму. Холодно, як би не було, як би не дуло в одних трусах.
Така от пісня про зиму. А зараз, дорогі друзі, просто нереальна пісня, пісня про столяра. Буду завжди я свому псу сто сок зроблю, хай спить в теплі.
Від такої миленької пісеньки добренької перейдемо до розбещеної молоді. Пісня про розбещених малолеток. Пупчик, пробила пупчик, тепер я буду така, як всі.
Ну а зараз, дорогі друзі, пісня про Макдональдс. Пара, пара, парашу, за цим туди лише йду.
І не ховайте очі, ви теж туди за тим ходите, ви все знаєте.
Та, видно по посмішках.
Наступна пісня стосується яскравого представника львівського бомонду.
Ти накачав собі губи ботексом. Ходиш в штанішках на каблуках. Ва-ба-ба-ба.
Вау-вау.
І манікюр рожевий на всіх нігтях. І хто ти? No woman, no man.
Давайте всі разом!
І всі разом, баба не мужик!
No woman, no man.
І ні баба, ні мужик!
Ні баба, ні мужик!
No woman, no man.
Ольга, ти сьогодні так гарно виглядаєш, тебе така гарна зачіска.
Дякую.
Слухай, хто тебе стриг?
No woman, no man. Кожен з вас бували на курортах, і ви всі прекрасно знаєте, що таке курорти. Ви знаєте, мені.
Власне, пісня про це, за чим їздять на курорти. На теплоході музика лунає, то щоб ніхто не чув, що в мене секс.
Отак от плавно ми перейшли від Океану Ельзи до Кузьми.
Якщо по пояс крізь вода холодна, значить гордість чоловіка ні до чого не пригодна. Ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла, ла-ла-ла-лай. Якщо навколо тебе грати із зеки, готуй п'яту точку до шаленої спеки. Ла-ла-ла-ла-лай-лай-ла-ла, ла-лай-ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Якщо навколо навкруги звідусюди, значить то обабіч збоку і поряд.
Ла-ла-ла-ла-лай. Дякую. Ну і остання наша карапулька. Ще з далеких часів, часів випуску.
Я б навіть сказав трошки так з класики, з класики української музики. Як я на випускний збирався йти, сорочка моя вся була у плямах, бо мама вчора випрала її з червоними
Червоними і з чорними, з червоними, і з чорними носками.
і з чорними, з червоними і з чорними носками. Житомирські носки, житомирські.
Дякую вам, з вами були Діма і Олька. Карапульки.
Дякуємо за увагу!
Побачимось!